Сокіл і давайте одразу перейдемо до складів цієї команди. Зараз моменту Комаринського пробиває він Кальков. Пробиває зараз Бусел, влучає у суперника, далі добивання від Ващишина. Пробиває Ващишин, ближній кут не забиває він. Ващишин та Бусел розбираються, не даючи Клепацькому організувати контрвипад. Зараз моменту Биковського може бути Биковський, тут далі проти нього діє Куча. Одна далі від Бусела пробиває він. Ніхто не буде. Або Сокіл, або ДЮСШ е, з Маневичів. Оліферчук, він зараз проти двох суперників діє. Оліферчук пробиває і забиває зараз Богдан Оліферчук. І Богдан Оліферчук зараз забиває свій дев'ятий гол у цьому турнірі. Мельник, Панкевич, Хучо та Клепацький зараз на майданчику у Сокола перебувають. Ну і зараз знову Оліферчук намагається продати, все-таки подирається, далі вдає пас на Бусела. Бусел. Бусел, його передача на П'ятачука і зараз не забиває Ткачук після цієї Бусел. Ващишин пробиває зараз він, Комаринський тут все ж таки забирає м'яч. І зараз пробиває Бусел, добивання буде від Оліферчука, забиває зараз. Зараз він. І забиває зараз Оліферчук свій другий гол у цій зустрічі. Тут Комаринський перед собою м'яч відбив після, після удару, оформляє дубль. І передає е, привіт е, Данилові Гайдученку. Випереджаючи його в списку потрібно зараз моменту Сокола, не забиває цього е, першого тайму. Ну і зараз е, маневичани не прихоплює м'яч, тут не прихоплює м'яч Биковський. Зараз моменту Сокола може бути Мельник, пробиває, зараз він забиває Мельник за десять з половиною секунд до кінця першого тайму. І зараз Іван Мельник дарує надію своїй команді на камбек вже у таймі другому. У е, Мельника є кілька варіантів, насправді. І пробиває зараз Мельник! Кальков рятує! Тут одразу зустрічає Оліферчук. Мельник. Мельник помиляється при передачі, Ващишин пробиває, зараз затягне цей удар Комаринський. двадцята хвилина у нас іде у цьому поєдинку. Зараз знову Бусел м'яч прихоплює, не даючи нічого забити Клепацькому. Зараз прихоплює м'яч цього разу Панькевич, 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 проти нього Ващишин діє, Панькевич прориває, Кальков рятує свою команду. Ще два один на користь маневичан. І зараз один прориває у нас у цьому епізоді. Пристрілює зараз Клепацький, Кальков у грі, Кальков зараз забирається м'яч, тут ще ушкодження не отримали, при цьому зараз лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Маневицький ДЮСШ стає володарем бронзових нагород.